Вітаю всіх на каналі Фабрики декору. До вашої уваги огляд колекції Happy Mause Day. Окрім великого і маленького набору паперу, до колекції входять скрап-фішки, чіпборд, два набори висічок і наліпки. Набор скрап-паперу поєднує у собі по-літньому яскраві та насичені кольори – зелений, рожевий, жовтий. А головні герої миленькі мишки нагадують мультяшних персонажів. Погодьтеся, такі живі ілюстрації додають роботам динамічності і допомагають розповісти свою особливу історію. Подивіться, який гарний ягідний і квітковий принт. До великого набору паперу входять стрічки з написами на українській та англійській мові, а також різноманітні картки. Колекція вражає нас різноманітністю тематичних висічок. В першому наборі сорок п'ять неймовірно милих елементів. Зверніть увагу, вони двосторонні. Ці чудові ілюстрації саме те, що вам потрібно, щоб створити гарну композицію в роботі.
Другий набор висічок налічує сімдесят шість елементів і присвячений суто рослинній темі. Листочки, різноманітні весняні квіти, як маленькі гілочки, так і цілі композиції, а також красиві баночки та ящики. На сайті магазину у розділі «Дитячий чіпборд» до цієї колекції можна знайти дванадцять різних наборів. Наприклад, мої улюблені, де поєднуються герої та написи. Ну і, звичайно, стікери, казкові матові набори з тонким білим контуром. Підписуйтесь на канал Фабрики декору, щоб слідкувати за новинами.